Щиро дякую за вашу підтримку. Сподіваюся, що е, надалі ви так само будете підтримувати. Дані сітки е, були вже спрямовані до тридцятої бригади Новоград-Волинського, до п'ятдесят четвертої бригади Новоград-Волинського, там дуже багато наших хлопців з полону, і так само до підрозділу «Айдар». Дякую.
Сергію Миколайовичу.
І саме прості люди самі, без всяких закликів, долучилися до того, щоб підтримати наших солдат. І саме прості люди зараз підтримують, будують, взувають, комплектують.
Школи з великим задоволенням прийняли ініціативу партії «Свобода» та самооборони району долучитися до акції «Допоможи солдату», «Обігрій солдата» та «Подарунок солдату». До цих акцій.
Полонської районної організації партії «Свобода» і від імені громадського об'єднання «Майдан», яким керує мій друг Віктор Будник, хочу винести цю подяку вашому вчительському колективу, учням і вашим батькам. Ну, а вручу Лілії Іларівні.
Заслуга. Ми всі дуже вдячні вам, що ви пам'ятаєте, що там на сході біда. І думаємо, що сюди вона не прийде завдяки нашій мужності, нашим героям АТО.
Є безпосередньо тим ланцюжком між нами, між Україною і тими хлопцями, які там сьогодні її боронять. Давайте через цих наших волонтерів передамо всім нашим бійцям: повертайтесь живими звідти, ми вас тут всі чекаємо. Дякую.
Замкнем ряды, нам нужно миру показать.